Готуємо найсухіший коктейль для тих, хто не любить цукор.
А я буду твоїм піддослідним кроликом.
Такого коктейля взагалі не існує. Це, як завжди, щось нове, щось унікальне.
Ексклюзивне.
Ексклюзивне, так. А ідея була зробити коктейль на основі хересу. З нього ми і почнемо.
Давай.
Я взяв херес Олоросо, ідеальна основа для коктейлю. Його сімдесят мілілітрів. Далі додам такий незвичайний інгредієнт – кавовий джин. Я хотів додати смак кави, щоб роз-, ну, додати цікавих нот до цього хересу.
Угу.
сім з половиною мілілітрів. Небагато зовсім, але смаку це дасть дуже багато. І біттер. Ти вже помітила, що біттер є всюди. Це така коктейльна спеція. Це у нас біттер зі смаком гібіскуса. Він дасть такі цікаві, квіткові, незвичайні ноти. Лід. Охолоджуємо і обводнюємо. М-м-м. Келих Нік і Нора. Процежуємо наш коктейль. Трошки нижче.
Цедра лимону, ось ці всі твої фішки, да.
Це для лимона, вона дасть ароматики. Мені подобається, як поєднується, поєднується лимон з кавою.
Угу.
З кавою не прикольно, але так, з-, здалеку, небагато, може трошки.
Все?
Да.
Ой, аромат чудовий. Це дійсно нагадує мені вінтажну шампань, е, і як начебто я її дегустую десь в кав'ярні.
Угу.
Тобто е, відчуваю аромат е, кави і як начебто вінтажної шампані.
Так.
Дуже схоже на якийсь там вінтажний дом.
Угу. В цьому була моя, було моє натхнення. А ще коктейль лимон.
Прикольно.
Але він інший.
Ой, дуже подобається.
Да?
Угу. Як гарна плитка чорного шикарного шоколаду.
Так.
Е, з... Відчувається ця ароматика лимону.
Так.
Ем, і такі хересні, такі соти, мед е, теж відчувається окремо.
Угу.
Але от, ну, дуже прикольно.
Ну, в барі би ти таке замовила?
Да.
Клас. Бачиш, я все ж таки трошки впорався з задачею. І це тільки.
Саша, ти точно впорався з задачею, тому що для людини, для мене, яка зовсім не п'є коктейлі, це перемога. М, Я навіть я доп'ю.
Хм.